З дозволу міської влади нищиться майно, ломом ламається все, електропроводка нищиться, є небезпека для життя людей, для здоров'я людей. Жодного попередження не було, ніяких термінів для демонтажу ніхто не надавав. Сьогодні самовільно, без мого відома, вони приїхали і здійснюють ось це беззаконня.
Було рішення виконкому, воно було опубліковано, воно публічно. Ви самі багато разів приймали участь в засіданнях, були присутні, ви бачили, як це відбувається. Публічно. Передувало цьому всьому неодноразово винесення протоколів складання і винесення приписів про демонтаж.
Сьогодні вкотре відпрацьовувалися практичну складову дій пожежорятувальних підрозділах в умовах оновленої системи руху, дорожнього руху навколо нашого продуктового ринку. Це дуже важливо, оскільки це нам дає змогу якісно оцінити і якісно сформувати безпекову складову в питаннях забезпечення безпеки людей.